Узлюблені браті і сестри, в літургійному календарі Східної Церкви нема Адвенту, але є передрізв'яний піст. Але свято Різдва Христового є для всіх однакове. У дорозі до Різдвяних свят ми маємо різні побажання, різні думки, різні почуття це все беремо з собою в дорогу. Ми на ну, Україні. Переживаємо через ракетні обстріли брак струму. Якщо струм є, то це вважається самозрозумілим. Якщо його бракує, тоді стає дуже драматично. Люди в Україні мають велике прагнення світла, тепла, миру. І коли ми сягнемо думкою до різдвяної ночі, то зірка освітлює шлях. Зустріч з в яслах дарує тепло, а ангели своїм співом звіщають мир на землі. Ми є також дуже вдячні всій світовій спільноті за кожний знак солідарності з українським народом. Знаємо, що Ісус Христос народився в чужині як біженець, тому Він є дуже солідарний з тими, хто змушений був покинути свої домівки чи свою батьківщину. Що мені особисто дає надію, зокрема, зустрічі з різними людьми. Діти дарують мені відкритість, довіру. Молодь мотивує мене, бо вона не хоче, щоб було вкрадено її майбутнє в очах старших людей, я бачу золоту осінь. Де люди зустрічаються, там, де вони є солідарні, там є Різдво. Бажаю вам і собі, благословенного шляху і часу в цьому напрямку.